Наступного тижня, а саме 25 жовтня, в усьому світі відзначатимуть День опери. До цієї дати вже завтра в Дніпропетровській філармонії дадуть концерт. На сцену вийдуть відомі українські виконавці. Для глядачів звучатимуть перлини вокальної класики. Як розвивається опера в Україні та нашому регіоні за умов війни, та наскільки важливо підтримувати високий рівень виконавського мистецтва навіть за таких умов? Про це ми поговоримо з нашими гостями. В нашій студії Катерина Миколайко, лауреатка міжнародних конкурсів, солістка Дніпровського театру опери та балету, солістка філармонії імені Когана та запрошена солістка Київської муніципальної опери та Львівського та Харківського національних оперних театрів. Також у нашій студії Олександр Форкушак, соліст Київської оперної студії. Олександр став переможцем Єрусалимського міжнародного оперного конкурсу 2021 року. Вітаю вас в студії 9 каналу.
Вітаємо.
Як взагалі можна зараз розвиток оперного мистецтва в Україні охарактеризувати?
Зараз в наш час дуже важко продвигається розвиток нашого жанру, але ну, намагаються навіть самі співаки, і театри, і філармонії робити якісь проекти, якісь семістейдж постановки, якісь фестивалі. Хай навіть на це немає коштів. Звісно, що все ми віддаємо на потреби ЗСУ, так.
На ЗСУ, да. Угу.
Але ж ми зараз, всі, хто лишились в Україні або мають можливість, солісти, хто має можливість приїжджати і давати концерти, ми навіть буває так, що і з гонораром трошки ми
Менше.
менше, так, або навіть зовсім за донати, та.
Да. За донати на ЗСУ, да.
Це не проблема. Для вокалістів, для солістів це не є проблема, але ж дуже хочеться, щоб, звісно, хоч щось від держави ми <laughs> отримували також.
Ну, а заходи все рівно проходять, так навіть?
Заходи проходять дуже потужні в У Львові зараз наприкінці вересня я співала в чудовому такому фестивалі імені Соломії Крушельницької, який був присвячений 150-річчю великої нашої співачки. Цей такий захід, він відбувався за підтримки італійської діаспори, за підтримки Міністерства культури нашого України. І це було грандіозно. Трансляція була на 4 континенти, були неймовірні твори, все, що співала Соломія Крушельницька, всі опери, потрошку з кожної опери брали там і дуети, і арії. І потім оце був такий концерт, яким диригував засновник фестиваля Пуччіні, італійського фестиваля. З Києва викликали соліста Київського національного театру Сергія Ковніра. Він, до речі, наш земляк з Дніпра, чудовий бас. Тепер ще з Одеси Олег Злакоман був запрошений, і це було грандіозний такий концерт був. І після того ще була серія вистав і концертів, які були присвячені Соломії Крушельницькій.
А взагалі, скільки ну, зараз так, концертів, заходів, і, ну, як часто ви з концертами виступаєте, і ви, і от Олександр?
Ну, зараз, звісно, концертів навіть більше, тому що був час, коли ми навіть їздили до бійців, і коли їх відправляли на передову, на війну, ми перед тим їм співали концерти, щоб їх якось підбадьорити. І зараз концертів більше, менше вистав, бо виставу зібрати дуже важко в цей час. Багато поїхало музикантів з країни, багато поїхало солістів, а для вистави є правила, там треба, щоб був якийсь состав так, солістів, і це дуже важко, але ми намагаємось, і все в нас виходить, і наш театр транслює і вистави, і концерти, і запрошуємо всіх.
Так, кількість, да. Олександр, а ми, ну, до ефіру з вами спілкувалися, ви розказували про складності виїзду за кордон, да, чоловіків, але зараз ви кажете, що для того, щоб ми, ну, наші актори, артисти оперного співу могли виступати, змінились якісь правила, так?
Ну, ви знаєте, як на мою думку, трошки зараз ситуація покращилася стосовно виїзду для артистів. Я думаю, це для артистів будь-якого жанру.
Якщо на початку війни це було практично неможливо, ну і, звичайно, були якісь певні виключення, але для широкого загалу артистів це було, думаю, неможливо, тому що оскільки я сам мав декілька контрактів в березні, мав виступати в Молдові і Румунії, я не зміг виїхати. Ось, то зараз достатньо офіційного якогось запрошення від якоїсь, наприклад, організації, офіційної, чи це мистецький фестиваль, чи оперний театр, тобто, в принципі, хто виступає в якому жанрі. І це запрошення має бути надіслано на Міністерство культури, і якщо вони між собою це узгодять, то, відповідно, артистові дається можливість виїхати. Ось. Тому зараз, відповідно, трошки легше з цим, тому що попит на наше мистецтво дуже великий, насправді, тому що наша країна фактично з початком цієї війни, вона, як можна сказати, представляє себе як друге дихання нашої країни. Тому що всі, якщо до війни цікавились менше Україну, то зараз вони хоч не хочуть, якщо десь,
І наші актори в Європі, вони затребувані дуже, так?
ви розумієте, вони з одного боку затребувані, а з другого боку європейці дуже хочуть допомогти нам, і вони нас підтримують як в воєнному плані, фінансовому, гуманітарному, так само і в мистецькому плані. Вони розуміють, що наші митці, актори, співаки, вони ж фактично ми зараз тут без роботи. Ця галузь, яка зараз дуже важко.
Да.
Особливо перших півроку було, тому що люди були не затребувані, не...
Ну, я знаю, що гранти існують зараз на
Так, дуже багато.
В Італії існують гранти, якщо українські митці або театри якісь приймають участь в їх там фестивалях або в репертуарі, вони виділяють гранти, держава виділяє, Італія виділяє гранти на користь українців.
підтримку мистецтва. Вони їх підтримують. Угу. У мене питання, а як взагалі зараз з освітою?
Це добре.
З освітою в цій галузі?
Освіта в нашій консерваторії в Дніпрі проходить очно, під сиренами. Ми спускаємось в укриття, якщо...
Ну, ви викладачка, так?
Так, якщо укриття, треба йти в укриття, то приходить по пожарній безпеці людина спеціальна, яка каже: ні-ні-ні, не можна займатися, йдіть в укриття.
Ну, як ви вважаєте, це важко, да?
Так.
<laughs> Дистанційно тренувати?
<laughs> І ми такого... Але дистанційно це дуже важко. Мені так жалко студентів, які зараз навчаються в Харківській консерваторії, мої любі альма-матер, які зараз не мають можливості займатися в класах зі своїми викладачами. Але в них є така можливість, що вони мають, консерваторія співпрацює з італійськими вузами, і я знаю аспірантів, які переїхали в Італію і там продовжують своє навчання вже з італійськими викладачами. Але вони і з нашими займаються, і є в них...
Ну, дві освіти, мабуть, мають можливість отримати дві освіти.
Так, вони отримують можливість співати в концертах, виставах, мати постійний тренаж, тримати себе в формі під наглядом
Угу.
Ну, менторів таких, да.
викладача не дистанційно, а очно, так, наживо.
Да. Наживо. А в мене тоді питання вже, ми так взагалі поспілкувалися, я дякую. А тепер розкажіть нам про той захід, який відбудеться безпосередньо завтра. Олександр, ви у нас запрошена зірка.
Так, ну, дякую вам за честь. Я вважаю, що це честь виступати у такій прекрасній філармонії, тому що це філармонія з давніми традиціями. Ось, ви знаєте, і я за цих декілька днів, у нас були з Катериною репетиції вчора. Я послухав тут прекрасні колективи, прекрасний оркестр, прекрасний біг-бенд. Сьогодні я був на репетиції, я був зворушений їхнім шикарним, високим професійним ростом. Дуже, дуже вони шикарно звучать, тому ця філармонія, я вважаю, ви знаєте, філармонія, філармонія, тобто в нас багато філармоній, але вони всі дуже відрізняються одна від одної.
Так, зрозуміло.
Тобто, розумієте, тому я дуже, ну, вражений тим високим рівнем цієї філармонії, і для мене така честь виступити, і я дуже радий, що Катерина відгукнулася. І ми в цей час, цей буремний час, я вважаю, наш обов'язок як співаків робити такі концерти для того, щоб люди, знаєте, не жили постійно в повітряних тривогах і сиренах, а от вони могли трошечки відійти від цього такого всього, цієї напруги, в якій ми всі живемо, і трошки зануритись в мистецтво, тому що воно заряджає і, зрештою, ну, це така стара істина. Тому ми вирішили зробити такий дуже гарний концерт. Ми скомпонували фактично італійську класику і українську, показати, власне, фактично наші надбання наших композиторів. І, звичайно, ми хочемо винести такі дуже цікаві твори українських і італійських композиторів. От, також з нами буде виступати прекрасна флейтистка Ірина Рибак, так, лауреат міжнародних конкурсів, прекрасна. Вона нам трошки доповнить наш гарний концерт. От, і таким чином ми плануємо завтра зробити гарну програму. Тобто у нас
Катерина, о котрій годині?
О 18:30 в малому залі філармонії. Будь ласка, всіх, всіх запрошуємо.
Все.
Будемо раді.
Дякуємо, що ви до нас завітали, що розповіли, ми поспілкувалися і на такі проблемні питання підняли. Так? А я нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Катерина Миколайко, солістка Дніпровського театру опери та балету, солістка філармонії Когана та Олександр Форкушак, соліст Київської оперної студії та Національного президентського симфонічного оркестру України. Дякую.
Дякую.